Захисники України стоять на стражі незалежності та безпеки нашої країни. Їх завданням є захищати український народ, територіальну цілісність та національні інтереси. Друзі, це проект «Дім» на Рудані. Сьогодні в гостях спортсмен, громадський діяч та військовослужбовець Владислав Томашов. Радий бачити тебе. Дякую, що знайшов час, адже для мене сьогоднішній ефір нашого проекту неймовірно важливий.
Привіт, привіт навзаєм.
З тобою я хотів давно вже поспілкуватися. Ти пам'ятаєш, що, мені здається, ще взимку телефонував, але тоді, ну, трішки було не до зйомок.
Так, так. Працювали так, служили.
Угу. Ем, давай будемо трішки рухатись. Ми з тобою декілька років тому спілкувалися в рамках іншого нашого проекту під назвою «Диван на Рудані».
Так, так.
Зараз у нас проект «Дім». Тоді ми спілкувалися про спорт, про громадську організацію «Геослон». Про що сьогодні ти хотів би зі мною поспілкуватися?
Та загалом про все можна поспілкуватися.
Окей. Про, можливо, твоє дитинство, про твоє життя, про
Так, так. Ми зараз знаходимося біля мого дитинства. Це дитяча юнацька спортивна школа номер дев'ять. Я тут виріс, з шести років я займаюсь. І можна сказати, що це мій другий дім.
Кривий Ріг перший, <laughs> а це другий, я так розумію.
Так, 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 згоден.
Слухай, ну а якщо ми з тобою і про дитинство, про твоє життя, про спорт, і трішки, якщо дозволиш, про ту частину життя, яка пов'язана з війною, з тобою поспілкуємося, можемо це зробити?
Так, так, а вже ж, а вже ж.
Ну давай будемо, будемо рухатись. Розкажи, чому саме тут і зараз ми знімаємо? Адже хто не знає, я коли домовляюсь з нашими гостями щодо зйомки, кажу, оберіть, будь ласка, те місце, яке буде важливим в житті. Розкажи, що тут відбувалося?
Да я загалом, якщо загину, то хочу, щоб назвали цю школу в честь мене. <laughs> Чесно. Не хочу, щоб назвали в честь, ну, якщо, не дай Бог, на війні загину, там, ну, буває. Ну, всі ж ми не, як то кажуть, безсмертні, тому я, я б хотів, щоб цю школу назвали в честь мене, тому що я в цій школі віддав більшу частину свого життя, о, такого вже, коли я свідомий був, і ще дитинство віддав своє.
Тобто мої тренери – це мої батьки, можна сказати, другі.
Чим тут займався?
Е, тут, хто не знав, ДЮСШ номер дев'ять – одна з кращих школ самбо. Тут загалом є і шахмати, і гуртки акробатики, всього є. Починали ми загалом з акробатики, подивились, що хлопчик такий моцний, може кувиркатися, <laughs> може самостраховку робити, і все. І потім після підготовки акробатичної перейшов на дзюдо, тоді ще було. І так, і, і як то кажуть, понеслося.
Зрозумів. Ну, дзюдо, а потім було самбо.
Самбо, так. Тут одна з найкращих школ по самбо в Україні загалом, я скажу. Дніпропетровська область загалом, постійний наш конкурент Дніпро в самбо не витягує тягу. Дніпропетровська область – це у нас одна з кращих школ партеру. Це больові, задушливі, ну і загалом робота в партері. І загалом одна з кращих школ самбо.
Я, якщо є така можливість, хотів би піднятися до тої зали, в якої проходили тренування так, твої. Можливо, там, що ще згадаєш, можливо, будуть певні в тебе цікаві історії, розповіді з твого життя та участі в різноманітних змаганнях. Про це я хотів поговорити, адже всі, мені здається, ці моменти, життєві історії впливають на особистість, і те, де ми знаходимося саме зараз, це якраз відголоски того, що з нами відбулося раніше. Давай туди будемо підійматися, так, маю надію, що нас запустять.
Так, так, запустять.
Друзі, це проект «Дім» на Рудані, ми рухаємося далі. Ну, а це зала, в якій ти займався?
Це зала, в якій я ставав, ну, будучи учнем цієї зали, неодноразовим чемпіоном України, призером України по самбо та й по різним видам, видам боротьби. Бойове самбо, сумо, панкратіон, греплінг, джиу-джитсу. Взагалі практика була, база була самбо, і з цього все почалось, можна сказати.
Ну, я так розумію, що ти завжди був в гарній фізичній формі. Ти з дитинства займався?
Ні, ні, ні.
Ні? Ні?
В дитинстві я був, знаєш, улюбленець бабусь. Така щоки, харя така нормальна. І, в принципі, це, можна сказати, і зіграло як мотивація, щоб займатися. Тому що перші шість років загалом е, змагання я не вигравав. Я займався дуже довго, і виходило навіть так, що я приїжджав на змагання, і хлопці, які менше мене, мене займались, вигравали мене. Це дуже воно било по моєму его. І проблема була в тому, що я нічого не міг робити з цим. Тому що я вроді і займався, а вроді і любив попоїсти.
І, а вроді і не так усердно займався.
І що ти обрав? І що ти обрав для себе? Заняття чи смачні страви?
Дивись, тут іменно саме точніше зіграла, зіграла совокупність факторів. Батьки, мотивація від батьків, причому мотивація від батьків була грошова. Підтягнувся там, наприклад, десять разів п'ятдесят гривень. Ну це ж знову таки, курс долара тоді був багато менше. Як то кажуть, карманні були в доларах. <laughs> Після того, як я почав займатися. Змагання виграти перше місце, наприклад, чемпіонат міста, триста гривень. Ну і в такому форматі.
Це непогана історія.
І, наприклад, от за, за кожне тренування мені платили там, наприклад, п'ять гривень. І з цього батько так замотивував, потім прийшов тренер, директор школи Сергій Вікторович Юриць. Він просто нас закохав в боротьбу. Ну, він прийшов десь о дванадцять, мені було дванадцять років. У нас була вже така група більш-менш якби підготовлених спортсменів, ну, таких, як діти, в дванадцять років.
дванадцять років.
І з цього вже батько паралельно давав фізо, тренажерний зал, пояснював, що, як, і паралельно я займався боротьбою. І потім вже через рік на змагання я приїхав у такий шкаф, всі дивляться, ніхто не зрозумів, що то я, не впізнали. Потім на змаганнях, коли викликають вже фамілію, називають, вони почули, що це я, плюс я змагання виграв. І з цього, можна сказати, понесло ще більше. У мене, наприклад, чемпіонат міста, чемпіонат області, це вже було, як можна сказати, вийти перекурити. Я вже їздив так, типу, постійно там виграв область, виграв місто, а змагань було багатько. Постійно змагання і кожен, можна сказати, кожен тиждень. Ми їздили, там різні приурочені до різних свят, ну як свята або траурів, там визволення від фашистських загарбників і такі різні моменти.
Навіть так.
І все приурочували і робили змагання. І так накатку робили.
Хотів запитати, якщо силу фізичну можна в тренажерній залі прокачати, що з силою духу? Адже коли я займався карате, якраз з шести до дванадцяти років я займався кіокушинкай карате, ми там дуже багато уваги приділяли саме розвитку сили духу. Як в самбо? Це важливий аспект? Чи техніка, фізичні вправи та свій вигляд?
Ні, ну дивись, тут в залежності від людини. Наприклад, я був пахарем. Тобто мені потрібно було постійно пахати, пахати. Після тренування я залишався. А були хлопці, наприклад, в кого був талант. От коли в людини талант, він відчуває, де правильно зайти, де, ну, це просто дано якби на генетичному якомусь рівні, можна сказати так. А в моєму випадку мені треба було так, пахати добряче.
І, в принципі, самбо сам по собі вид спорту такий жорсткий. Наприклад, з тим же дзюдо, це олімпійський вид спорту, а самбо не олімпійський. Всі думають, що вони схожі з-за того, що там, там і там куртка. Але все дуже взагалі не схоже. Тобто самбо воно таке, що ти взяв вже захват, і тобі вже здерли півліца чисто від куртки. І там уже, я, звісно, вибачаюсь, але треба було терпіти. Плюс е, тренер, знову ж таки. У нас, е, що мені подобалось моєму тренеру, що не було такого, як в інших, женитьби за нагородами. Тобто не було такого. Він нам завжди казав, їдемо на змагання, розслаблено, все, вийшли, кайфанули, для себе поборолись. Не було такого, що він на нас кричав, типу, е, взагалі. І з-за цього, коли ти їдеш, ти не відчуваєш вагу відповідальності на себе. І, в принципі, ти вже виходиш, борешся. І завжди, коли він так казав, я приїжджав, перший чемпіонат там третє, другий чемпіонат друге, третій чемпіонат перше. Ну і так, в принципі, я в кожен рік намагався вигравати або ставати в призах.
Твій пік, він в якому році був? Чи ще ти не досяг, скажімо так, свого Евересту?
Ні, ну це мій пік, мабуть, був, коли я поїхав на чемпіонат Європи. Тоді я з Русаком в полу... на півфіналі розірвав ахіл зв'язку і вже пів зустрічі боровся без ноги, можна сказати. Програв, ну, з таким мінімальним, там, умовно, три один або три два. І потім уже за третє місце треба було боротися, знову ж таки, на одній нозі. І тут, як ти кажеш, сила духу вирішує. Я програв, але як можна програти? Можна програти гідно, а можна виграти, коли ти просто, ну, нічого не робиш, там, просто став в защиту, можна сказати, і заважаєш, і нічого взагалі не робиш. Можна і так програти. І це не буде гарно. А я програв гідно, потім після цього тренери збірної України сказали, ось сила духу, ось це справжній воїн. При тому, що я програв, вони мене при всіх, ну там умовно у нас було після змагань, як підведення результатів.
Зрозумів. А потім ти почав сам тренувати?
Я займався, я досі займаюся, я досі і сам тренуюся, я досі і радий прийти до свого тренера, щось понавчатись, щоб він мене понавчав. Тренер знає набагато більше, і плюс він бачить все зі сторони, де які помилки. Тому я, я і сам тренуюсь, і почав я десь з років двадцяти, це я вже був і кандидатом в майстри спорту, і вже в мене був непідтверджений майстер спорту. І я почав тренувати так.
Громадська організація «Слон». Зараз вона існує?
Дивись, зараз майже всі наші учасники організації знаходяться на війні, воюють. Тобто ті же тренери всі воюють, ті же хлопці, які у нас займались старші, теж воюють. З перших днів у нас, як умовно, ми домовились про те, що якщо починається війна, тоді до двадцять четвертого було незрозуміло. Тобто, ну, ті, ці учення у них вже було постійно, не один раз. І потім ми, умовно, двадцять четвертого домовились зустрітись на офіс, ми сьогодні на нього поїдемо. І, в принципі, туди поприходили всі, хто бажав, хто хотів, хто вважав себе частиною колективу, можна сказати так.
Давай про військові дії, про тебе, про ваш колектив ми вже поспілкуємось там на офісі, адже я давно хотів туди потрапити.
Так, так.
Друзі, це проект «Дім», ми рухаємося далі. Друзі, рухаємося далі. Поруч зі мною Владислав Томашов. Це проект «Дім», і зараз ми потрапили до офісу.
Ну так, це офіс, це між нами така назва. А загалом це хаб для роботи з молоддю, загалом хаб для відпочинку молоді, адекватного, такого правильного відпочинку. Планується тут, окрім там спортивних якихось заходів, такмед, тактична підготовка і такі формати приглаша... запрошувати солдатів. Тим паче у нас дуже багато спеціалістів, наших друзів, які були в нашій організації, зараз знаходяться. Тому в нас така можливість є.
Я завжди хотів запитати щодо Геослон, адже в деяких місцях нашого міста я бачу певне графіті, геослон. Чому вони з'являються на будівлях?
Ну, це, це не графіті, скажімо так, це більш тех.
Так.
Е, виходить, що ми робили ще до війни? Ми намагались е, робити так, щоб молодь не уходила в наркотик. Ми замальовували закладки, реклами закладок, і зверху писали «Геослон». Тому що я вважаю, що перші, хто потрапляють під вплив цих наркореклам, це молодь. Ну, скажімо так, у прожженого наркомана не буде телефона, тому що він буде в ломбарді. У кого є телефон і хто дуже любопитний, може зайти, подивитися, що це. А там тобі вже повний розклад таблиці Менделєєва, який хочеш. Тому у нас була така акція, можна сказати, і як реклама нашої організації ми замальовували разом ще з хлопцями з Центурії, замальовували закладки і зверху писали, або рядом писали «Геослон», або «Центурія», як реклама нашої організації.
Зараз організація існує?
Вона існує, так, ми робимо благодійні акції, як ми робили, але просто із-за того, що більшість колективу знаходиться на війні, то есть у нас зараз знаходяться тут хлопці, які або молоді і не можуть воювати, або ну, просто молоді хлопці загалом, або поранені хлопці, ну, от, як мої побратими, як я. Тобто я тут знаходжуся не по причині того, що я там відпочиваю, а по причині більш поранення, відновлення в такому форматі.
Я про це хотів з тобою поспілкуватися, адже я ще не знаю, чи помітили наші глядачі, що тобі сьогодні не дуже просто зі мною розмовляти через силу, можливо, навіть через біль. І сьогодні ти ще в сонцезахисних окулярах. Це також не просто. Це через поранення з тобою.
Так, в мене за бій було три контузії, дуже рядом лягало, дуже рядом взривалось. Мене і ударною хвилею відкидало, і окрім цього світореакція, реакція на світло. Тому коли щось ярке, світле, я намагаюся ходити в окулярах затемнених. Зараз погано бачу, погано чую, але сподіваюся, що це все відновиться.
Я до останнього сумнівався, чи ставити тобі питання про твоє здоров'я, адже, ну, знову ж таки, я е, бачу, уявляю твій образ, спортсмен, громадський діяч, що нема в тебе, не знаю, ну, певних там проблем взагалі зі здоров'ям. Але я хочу, щоб сьогодні ти був, ну, на мій погляд, максимально відвертий, адже я впевнений, що, ну, війна змінює людей.
Так, згоден з тобою. Та й в принципі це правильно ти кажеш, мені важко, мені через силу з тобою балакати треба. Але я хочу показувати людям, що в принципі якби ми і далі живемо, і далі продовжуємо робити, далі ми з тобою пройдемось і побачимо, що ми там підготовлюємо акцію до дитячого будинку. Так само постійно кожен день ми робимо щось для наших побратимів на різних напрямках, на різних напрямках. Допомагаємо їм гуманітарно або там якісь моменти. От був збір, він ще продовжується. Ну, це ми відкривали збір на себе більше, тому що при штурмі дуже багато розірвалось, втратилось, і відкривали на відновлення собі. Але так вийшло, що допоміг своїм побратимам, так як поки я не працюю, типу, а пташки повинні працювати. Допоміг своїм побратимам з розвідки, купили їм пташку, ну і загалом постійно якісь по мілочовки, якісь приємності або нашим пораненим побратимам, або хлопцям, які зараз воюють загалом.
Ну, я так розумію, що ти долучаєш свою аудиторію також до збірів, до зборів і Намагаєшся транслювати певну ситуацію на війні, адже доволі часто раніше я бачив і твої фотографії, світлини в камуфляжі зі зброєю. Зараз ти продовжуєш цим займатися?
Загалом я намагаюся суспільство трохи розшевелити. Типу, реально люди забувають про те, що у нас йде війна. Люди привикають до цього, що в принципі не є нормою. До вибухів, до ракет. Ну, сподіваються, знаєш, як то, віримо в Зе Се У. Типу. Окрім віри, потрібно щось робити. Реально, типу, от, і збори дуже важко йдуть, при тому, що ми, наприклад, на нашому зборі зробили розіграш. За більші донати ми розігруємо там трофейну плитоноску з плитами, все русаковське. Зараз побачимо сержантську форму, сухпай цілий, цей петушиний, скажімо так, щоб <laughs> ну, якось по-іншому не виражатися, бо в мене на них одні слова. І все одно, я скажу, дуже важко йдуть ці збори. Хоча, знову ж таки, це ж ми не збираємо собі там, на життя, на те, щоб кайфувати. Це навіть та машина, вона може відслужити тиждень, а може відслужити і день. І я намагаюся загалом людей трохи якби розшевелити в форматі, що треба готуватись. Наприклад, кажу своїй аудиторії, що у вас повинна бути постійна аптечка. В цивільній сумці, в мене в кожній цивільній сумці є турнікет, комбат-гаус, це для тампонади, і або перев'язочний, або кровоостанавливаючий. Це в мене є просто в, ну, в звичайній сумці. От зараз так само можна подивитися, це в мене є.
Ми не будемо перевіряти, у нас є про що.
Е, ну, то есть, загалом працюємо над тим, щоб люди трохи розшевелились. Тому що забувають, забивають. І загалом, типу, от якщо в людини не забрали нікого на війну, вона і не буде розуміти, що там і як там в такому форматі.
Ну, ти знаєш, ми в рамках нашого проєкту спілкувалися з різними волонтерами, і вони також казали про те, що важко закривати збори. І, ну, ти розумієш, вони волонтери, вони і так отримують там певні запити, але коли це від тебе, від тієї людини, який був там, так, який зараз на лікуванні, на відновленні, це почути, я впевнений, що наші глядачі, вони обов'язково зрозуміють, що ми хочемо донести до них, і не будуть забувати та забувати.
Безпосередньо був там, так. Так, так. Я скажу загалом, хочеться, от я транслюю постійно людям все, що зі мною відбувається. Навіть от я завжди себе позиціонував як сильна, вольова людина, але ну, як я тільки був поранений, контужений, і мене вивезли в першу лікарню по еваку, Я скажу, мені п'ятнадцять метрів було важко пройти, я йшов майже там хвилин двадцять. І ти розумієш, я собі в голові кручу те, що ти сильний, ти повинен це все вивозити. Але організм в тебе це не може вивозити. І при тому, що я огромний здоровий, типу, я йду і розсипаюсь просто. Я хочу людям це показувати, що це не така романтика в війні, тільки там стрілянина, там вбивство ворога, типу, і там, наприклад, як в мене, я оператор дрону, да, там красиві картинки, зброси і прочі моменти. А окрім цього, є отакі от, так сказати, последствия після цього.
Зрозумів. Давай пройдемо далі, покажемо, що тут ще є. О, до речі, хотів зупинитися про ці медалі з тобою поспілкуватися. Чиї це медалі?
Це мої медалі. Ми плануємо загалом всіх учасників організації вивісити. У нас дуже багато титулованих, титулованих спортсменів. Це такі, це там з марафонів, з різних видів. Я після того, як перестав катати там на самбо, був просто, була потреба, типу, постійно десь участвувати, типу, перевіряти себе. Я бігав і марафон, і по кросфіту виступав, типу, ну, по різним напрямкам. Вже потім там десь по ем ем а поїхав, ну, по, по рукопашки якісь.
За військові досягнення є медалі?
Так, але вони не тут висять. Тут у нас спортивні, от починаючи перші це чемпіонати України і далі там вже різні, різного характеру. Там з, з Горловки, от, наприклад, у мене є. Це турнір такий був. І коли мені кажуть, що типа Донецьк, типу, ти ж там не був. Я там був, я там вигравав змагання. У мене за друге місце, оце, за друге місце це в Керчі були змагання. В Криму, типу. То це все моє, я там був з дитинства їздив.
тринадцятий рік.
Так, так.
А в чотирнадцятому там все розпочалося. М-м, і Нікополь. Ну, тут багато всього. Чи є, можливо, серед цих медалей якась особлива?
Так, і насправді це перша медаль. І перша за перше місце це ось ця. Це перше за перше місце. А сама перша це за третє місце. У мене, знаєш, завжди був варік, типу, оце, за третє місце.
Угу.
Я завжди був або першим, або третім. Типу, перший це ти все, клас, максимально зробив результат, а третій це тобі треба ще, ну, нормально, добряче повчитись. А друге, знаєш, це якось, ну, не туди, не сюди, типу, ну, блін, і вроді от вже в фіналі, типу, да, і трохи не вистачило, і ти не знаєш, наскільки трохи цього не вистачило. Третє, це, знаєш, типу, ну, ще працювати. Тому в мене других місць не так багато. В мене загалом або перше, типу, або третє. Так само. <laughs> Ні, є, є, я ж кажу, типу, є, і так, типу, є, загалом е, різні турніри. Підемо далі там за військову ось є службу.
Давай, давай.
Це Е, державна нагорода від президента. От така загалом.
Ну, що подивлюсь. Угу. За військову службу Україні. Угу. Про ті медалі, що за спорт, є про що поговорити. А тут я просто, ну, тому що я розумію, наскільки це важливо, наскільки це непросто, наскільки навіть це важко бути там. Я не можу собі уявити. Так, в мене є родичі, які зараз також служать. Але я, ну, я пишаюсь тим, що сьогодні я з тобою спілкуюся. Ти казав про якусь певну ініціативу, яку ви підготували. Якщо...
А це ми якраз і стоїмо. Та набрали, в принципі, як завжди ми робимо.
А.
Ми на зв'язку з директором там різних дитячих будинків. Так як зараз працює один дитячий будинок, і всіх туди звозять, там, з зон бойових дій, тобто різні діти. І директор сказала, там є нагальна потреба. Я кажу, в чому є потреба? Він каже, в принципі, типу, у нас в тому, в тому, в тому все перекривають, там приїжджають волонтери, допомагають, так як ми один дитячий будинок. Ну, вони знають, що ми такі хлопці, типу, любимо зробити красиво, типу, порадувати дітей. І виходить, в мене є подруга знайома в Америці. Вона каже, я хочу для дітей зробити свято. Там вислала нам іграшки. Паралельно, я думаю, під це я вже дізнаюся, що нам треба. Замовили кросівки, з'їздили, купили всі розміри, які були потрібні, все нове, оригінальне, тому що беремо як собі, як своїм дітям, можна сказати. І ще потрібно докупити, ми вже замовили це стільці. Приїжджають ще іграшки, ми все пакуємо в гарні пакуночки і їдемо до дітей.
Слухайте, давайте, можливо, якось об'єднаємо зусилля, ви там скажете, якусь назвете дату, ми, можливо, з каналом підтягнемось, ну, тому що такі моменти, можливо, ви не хотіли про все це на, скажімо так, на... А, от, до речі, там хтось, там, це...
Так, так, це мій побратим і друг Ігорьок, чемпіон світу зі змішаних єдиноборств, служить зараз.
Оу!
А це в нас симулятор для навчання на дронах, які потім будуть робити бам-бам.
Ого! Так я не договорю.
Це дрони камікадзе.
Я не знаю, наскільки ви хотіли все це освітлювати, але якщо буде необхідність, будь ласка.
Да ми загалом тільки за, типу, просто щоб, знаєш, їздити не просто так, типу. Зараз ми перекриємо їх всі потреби, типу, а в слідуючий раз я вже буду тримати зв'язок з ними і розуміти, коли треба. Тобто ми не зможемо постійно їздити, тому що в них вже буде перекрито багато потреб.
Я зрозумів. Знову ж таки, не втомлюся дякувати тобі за те, що ти робиш. Ще з минулого нашого ефіру це відчуття, що ну, важливі справи відбуваються, мене не залишає, коли я поруч з тобою, коли ми з тобою спілкуємося зараз. Я дуже радий, що є можливість з тобою поспілкуватися. Я таки казав, що декілька місяців я чекав на це.
Ну, знаю.
Потисну знову ж таки руку.
Дякую, навзаєм, навзаєм, дуже приємно.
Скоро буду в ефірі. Я думаю, що сьогодні ми відзняли дуже гарну передачу і, ну, не знаю, особисто я буду її переглядати неодноразово, адже поруч зі мною був Владислав Томашов. Це проект «Дім» на телеканалі Рудана. Будьте з нами та слава Україні!
І смерть ворогам.
За час війни в Україні ми впевнились, що наші захисники – це мужні воїни. І в той же час це живі люди, які віддають своє здоров'я та життя за нашу країну. Вони не романтики, вони реалісти. І ми повинні їм дякувати та допомагати. Це проект «Дім» на Рудані. Україна переможе!